Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем Baron Resort в Шарм-ель-Шейху. Якщо ви вже відпочивали в цьому готелі, залишайте свої відгуки в коментарях під цим відео. Якщо ні, сподіваюся, що випуск буде для вас цікавим. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Завжди приємно знаходитись в таких стильних, нових, оновлених лоббі. Тому готель, починаючи з лобі, мені вже подобається. Зараз йдемо дивитись територію та покажу вам декілька категорій номерів. Готель Baron Palace був відкритий в 1998 році, а остання реновація тут проводилась у 2014. Хоча на момент моєї зйомки, а це кінець 2022 року, в готелі проходить часткова реновація, оновлюють номери, проводять ремонт, і я сподіваюся, що на момент вашого приїзду всі номери будуть оновлені. Наразі в готелі проходить часткова реновація. Зараз, прогулюючись, я бачу, як закінчився ремонт, і ці номери будуть скоро заповнюватися меблями. Чудовий панорамний вид на територію та на море. Але ми йдемо дивитися одну із найпопулярніших категорій номерів. А в цьому випуску хочу показати вам одну з найпопулярніших категорій номерів – це номер Superior Sea View з видом на море. У нас ось такий балкон, звідси відкривається панорамний вид на басейн, на море, на яхти, які зараз приїжджають. В номері у нас велике двохспальне ліжко, розкладний диван-софа, є плазмовий телевізор, є міні-бар. Міні-бар поповнюється щодня, якщо преміум все включено. Є чайник, є кавовий набір. Звісно ж, шкаф і користування сейфом безкоштовно, дзеркало в повний зріст і ванна кімната. Дзеркало, косметика готеля, величезна і вибір косметики, там повністю все є. Звісно ж, полотенце. І в номері у нас туалет та біде.
Готель Baron Palace розташований в 8 кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх, і загальним трансфером доїхати від аеропорту до готеля можна буде приблизно за хвилин 40. Якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то відстань займе приблизно хвилин 10-15. Абсолютно по всій території готеля Барон є Wi-Fi. А ловить він кругом, в лобі, в ресторанах, поблизу басейнів і навіть на пляжі. Wi-Fi у нас безкоштовний, тому сім-карту в аеропорту можна буде не купувати. Поки я вам показую пляж, розповім трішечки і про басейни. Всього на території готелю є два басейни, причому один із морською водою, і він підігрівається в зимній період. На пляжі у нас є шезлонги, є парасольки, є пірс, але тут є відливи, тому будьте до цього готові.
Baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone.
Готель Барон розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. До того ж, тут один з найкращих пляжів Шарм-ель-Шейху. По-перше, є пірс, з якого можна зануритись на глибину і роздивлятися рибок. А по-друге, тут є піщаний пляж з пологим заходом в море довжиною 600 метрів.
Used to hide myself away in the night, looking for trouble and fights, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me. No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. Someone to rely on, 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 someone to rely on.
Якщо ви плануєте відпочинок з дітьми, то на території готеля є дитячий клуб, є дитяча площадка,
Baby, I'm calling.
як на території, так і на пляжі.
Pick up the phone. Hey, baby, I'm calling. I'm drunk, can you please pick up? No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to
В якості бонуса я вам хочу показати, як виглядає лобі, трішечки території та одна із категорій номерів в готелі Baron Palms. Саме в цьому готелі діє концепція проживання для дорослих, заселяють сюди лише з 16+, тому якщо хочеться відпочинку без дітей, то вам сюди.
Someone to rely on, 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 someone to rely on.
І зараз я знаходжусь в готелі Baron Palms. Покажу вам ще одну категорію номера. Це номер Superior Pool View з видом на басейн. В номері є плазмовий телевізор. Почну якраз з цього чудового виду. На балконі два крісла, столик та панорамний вид на басейн, крісло для відпочинку, велике двохспальне ліжко, дзеркало в повний зріст. І, звісно ж, покажу вам душову кімнату. Такий самий набір косметики, як і в Baron Resort. Є біде, є туалет і душова кабіна. Це був номер Resort, <laughs> це був номер Superior Pool View в готелі Baron Palm.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Бароні будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.